України. Я сама, хоч наша організація міжконфесійна, я сама протестантка, я хочу зачитати псалом. Це період, коли євреї були в полоні і як вони переживали, і були під час війни, як вони свою надію покладали на Господа. Це 120-121 псалом. Я кликав до Господа в горі своїм, і Він мене вислухав. Господи, визволь же душу мою від губи неправдивої, від язика зрадливого. Що тобі дасть або що для тебе додасть лукавий язик, загострені стріли потужного із ялівцевим вугіллям? Тут мається на увазі, яка користь ворогу від брехні, все одно буде кара Божа на це. Горе мені, що замешкую в Мешеху, що живу із шатрами Кедару. Єврей говорить, що вони зараз в полоні живуть з чужим народом і на чужій землі. Довго душа моя перебувала собі разом з тими, хто ненавидить мир. Я за мир. Та коли говорю, то вони за війну. Свої очі я зводжу на гори, звідки прийде мені допомога. Мені допомога від Господа, що вчинив небо і землю. Він не дасть захитатись нозі твоїй, не здрімає твій сторож. Оце не дрімає і не спить сторож Ізраїлів. Господь то твій сторож. Господь твоя тінь при правиці твоїй. Удень сонце не вдарить тебе, ані місяць вночі. Господь стерегтиме тебе від усякого зла, стерегтиме він душу твою. Господь стерегтиме твій вихід та вхід відтепер аж навіки. І багато ще далі говориться, продовжується, як останній такий 122-му псалмі вірш. Ради браті моєї, тобто ради братів моїх та друзів моїх, я буду казати: мир тобі. Ради дому Господа, нашого Бога, я буду шукати для тебе добра. Дякую за увагу.